Цей вірш починався як білий, як мій батальйонний побратим, позивний Білий, як убієнний Сашко Білий, як ризи мучеників вісімнадцятого-двадцятого лютого. Білий, як щоки того чоловіка зі Львівщини, який дев'ятнадцятого лютого вимкнув телевізор, з пересердя вирвав шнура з розетки.
Все, не можу більше на це дивитися.
Сказав сполотнілій дружині. Обійняв домашніх, поцілував діток, наймолодшу взяв на руки, довго гладив по голівці, пішов на вокзал, за три ціни придбав квиток на потяг, щоб хоч якось дістатися до Києва. Двадцятого о восьмій був на вокзалі, о дев'ятій на Майдані, о десятій на Інститутській, а об одинадцятій вже стояв перед Господом у білих ризах, бо простилися йому всі гріхи його, свідомі і несвідомі, бо відкупив він своєю жертвою не одне місто і не одне село, і сидітиме він до віку праворуч від Сина Отця нашого, бо за народ свій життя віддав. Скам'яніла від горя жінка дивиться тепер на нього, витисаного з каменю, а старенька, ледь жива мати ходить по добрих людях, б'ється головою до високих порогів, добрим людям клямки обціловує.
Дайте хоч яку копійку родині, та лишив же трійко малесеньких діток.
А добрі люди сидять за дубовими дверима з написом «Обід з дев'ятої до вісімнадцятої», зиркають на неї з-під лоба недобрими очима.
Вона хіба не бачить? Зайнятий. Їмо.
Поступово мій білий вірш міняється на лиці. Рядки беруться чорним від люті, від образи наливається кров'ю. Вірш стає мокрим і солоним, як кінці хустки згорьованої матері. А потім побратими виряджають тебе до Києва.
Їдь до міністра, візьми собі в підтримку народного депутата, запитай, доки ми тут будемо кидати бруківку і коктейлями Молотова палити танки? Може, нам нарешті видадуть зброю? Якщо не можуть просто видати, нехай продадуть. Так і скажи, щоб захищати країну, ми готові купити в України зброю. Чого ж?
І тобі стає соромно, і твій білий вірш червоніє від сорому. Скидаєш з себе одяг просто на тротуарі і йдеш до В Р в самих трусах. А там тобі кажуть.
Сюди в трусах не можна. Вас може побачити Ганна Герман, Інна Богословська. Поважні пані та панове. Що вони й подумають, побачивши вас в самих трусах?
Плювати мені, кажу, я можу зняти решту одягу, і тоді всі подумають про мене добре. В першу чергу Ганна Герман та Інна Богословська. Але я не маю на це часу. Мене побратими з передової відрядили. Мені потрібен такий-то і такий-то народний депутат.
Люся, подивися, ще один придурок, який вірить, що насправді існує такий-то депутат. Послухайте, шановні, не знаю, як вас там, бачу, що мандата у вас немає. Такого депутата, як оце ви кажете, зроду не було. Ми найняли безробітного актора п'яничку, запропонували йому роль другого плану, сторгувалися за їжу. Як бачите, він непогано справляється. Ну, де ви за цими дверима бачили не те, що народного депутата, живу людину? А на табличку на дверях ви уваги не звертайте. Тут так заведено. Якщо на дверях написано «народний депутат», то за дверима нуль нуль.
Тим часом мій білий вірш червоним червоніє, як повстанський прапор нашої боротьби. Але треба йти до міністерства, як хлопці веліли. Тільки-но я підійшов до будинку міністерства, як назустріч мені виходить Череп. Ви не знаєте, хто такий Череп? Може, ви не знаєте, що таке ринок Юність? Ну, тоді запитайте у киян. Череп – знаний рекетир і вбивця. Свого часу кришував ринок Юність, поки його не завалили, а міністр кришував його. Череп, кажу, так дивно бачити тебе тут на вулицях Києва. Ти років з п'ятнадцять як мав би горіти в пеклі, а твої кістки вже мали б згнити.
Да сам дивуюся. Прикинь, сижу я в пекле на нижней полке. Кричу, как потерпевший, бо ну страшно ж, блин. Все кругом горить, сушняк. І реально больно, блін. А тут приходить чорт і каже:
Переводишся в камеру з полегшеним режимом. А твоє місце <laughs> залишається для іншого. Ха-ха-ха-ха.
Ото заходив до нього в гості. Відпустили мене на годинку, щоб я особисто повідомив йому про це.
І я стаю чорний з горя, як Нельсон Мандела, і в мені кипить кров червона, як у Нельсона Мандели. І я тікаю з цього поля бою, тікаю, як останній боягуз, тікаю з цього старостерзаного Києва, туди, де моє серце віднайде мир і спокій, туди, де не так страшно, туди, де Маріуполь, Артемівськ, Луганськ.
Ну чого ти мучишся? Рвеш собі й мені душу. Цілься правильно.
Каже мені залізяка, каже мені надвечір мій автомат.
Чи ти думаєш, якщо я автомат, то в мене немає душі? Це ти цілишся, але я вирішую, стріляти чи не стріляти, попадати чи не попадати в ціль.
І я кидаю подалі в кут дурну залізяку, наказую, щоб замовк і не спокушав мене дурними речами. Знімаю ріжок з набоями, ставлю зброю на запобіжник. Все. Отбой. Поки дійшли до кінця, мій білий вірш повністю став червоно-чорним. Поверх горя запеклася кров.